Через війну в Україні побільшало сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. І вкрай важливо, щоб вони виховувалися в родинах, а не в притулках. На тепер в Україні налічують понад тисячу триста дитячих будинків сімейного типу. чотирнадцять з них у Чернівецькій області. Юрій і Тетяна Венгренюки стали батьками для двадцяти одного українця. Нині дбають про п'ятнадцять дітей. Ольга Лучек розкаже про них більше.
Тетяна з Юрієм виховують п'ятнадцять дітей. Вони саме сходяться додому, хто зі школи, хто з університету. Усіх радісно зустрічає найменша Софійка. Вона з Ірпеня, що на Київщині. Мала вмощується на колінах у старшої сестри розпитати про її день. Христина до родини потрапила чотири роки тому.
Батьки для мене зразу стали як рідними, ну, навіть не замислювалася, що вони якийсь зв'язок з ними не знайду. З мамою знайшла зразу, а з татом взагалі просто, <laughs> коли тільки побачила. Ми як чуть-чуть похожі з татом.
Доросліші діти розходяться по кімнатах, менші малюють, тато біля акваріуму спостерігає за рибками. Це, каже, місце спокою.
Ти сидиш, просто буваєш такі моменти, сів, наблюдаєш, і ти віддихаєш, як будто за іншим світом. То це інший світ. І ти як будто вже в нього вглубляєшся, дивишся, які вони мирні, тихі, спокійні.
Тетяна росла без батьків, тому завжди мріяла про велику родину. У подружжя народилося двоє синів, тоді вирішили взяти до себе ще двох дівчаток, а згодом створили будинок сімейного типу. Зараз серед п'ятнадцяти вихованців є діти з особливими потребами. У них синдром Дауна. Мати зізнається, труднощі долають разом.
Це велика сім'я, а дітки, коли приходять в нашу сім'ю, вони заголоджені і вони люблять поїсти і хочуть поїсти. Їм треба, знаєте, то, що в них було, їм треба, що вони поїдять і то залишається, щоб вони бачили, що то їм там є їда.
Учим, учим готувати їсти всіх, що хлопців, що дівчата. Немає зараз такого, що хлопці, я, мені цього не треба, я не буду вчитися готувати. Треба, всім треба.
Найважче, коли діти лише приходять у сім'ю, треба порозумітися і завоювати довіру.
Вже відкрилися, діти і краще стали і навчатися, і зрозуміли, що таке навчання. Зразу були протести, а тоді, слава Богу, вони знають, що мають прийти, де вони мають переодягнутися, де вони мають скласти свій одяг, мають зійти, поїсти, вони мають далі уроки виконувати, а тоді вже вільний час. Граємося, малюємо, ліпимо, співаємо.
На Буковині діють чотирнадцять будинків сімейного типу, у них мешкають сто сім дітей.
Виділено у нас субвенцію сімдесят два мільйона, до речі, для Чернівецької області для придбання будинків, це безпосередньо споруд, для дитячих будинків сімейного типу. Виділяється грошове забезпечення в патронатних сім'ях, тобто де виплачується таке грошове забезпечення двадцять чотири тисячі гривень на місяць вихователю і вісім тисяч помічнику вихователя. На кожну дитину виплачується соціальна допомога. Вона може варіювати від шести тисяч до дванадцяти тисяч.
Батьки-вихователі підтримку держави відчувають, але ще є над чим працювати.
Допомога є, як виплата на кожну дитину є. Да? Нам, батькам, є якби зарплата, нам платять зарплату. Але щоб таки аж чересчур хватало нам, ну, не хватає. А тому що от того місяця ми п'ятнадцять тисяч заплатили за світло, за опалення в домі. Цього місяця десять тисяч заплатили. І це ти постійно відриваєш. Рік назад була субсидія, було дуже класно, нам дали субсидію. Ми, ми відчули якби таке більш полегшення, підтримки. Цього року не дали нам субсидії.
Подружжя показує світлини із сімейного альбому. Разом виховали двадцять одну дитину. Хтось уже має і власне родинне гніздечко.
Коли їх немає в домі, ти коли самий, чогось не вистачає. Мабуть, вже наскільки привикаєш до них, до кожної дитини, що ти просто когось немає, це частку тебе, частки тебе вже немає в домі. Переживаєш за кожну дитину, особливо коли вже дорослі.
Наталку взяли в родину Венгринюків, коли їй було лише чотири. Тетяну і Юрія дівчина називає батьками і мріє колись теж дбати про малюків, які залишилися самі.
Знаючи, що проходять такі діти з інтернату, коли там виростають, це дуже важко. Вони виростають з різними травмами, і я вдячна Богу і батькам за те, що я маю можливість, мала можливість виховувати саме в такій сім'ї. Вони вклали в мене багато цінностей, і зараз я зовсім по-іншому дивлюсь на все.
Батьки-вихователі переконані, головне – любити дітей і допомагати їм. Тоді вони зможуть стати щасливими та успішними. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.